У самому центрі Харкова на безпечній сцені ХНАТОБу відбулася прем'єра цифрового перформансу «Казкові світи України». Це проєкт для дітей і дорослих, який не лише розважає, а й допомагає зрозуміти: у Харкові навіть під час війни опановують нові культурні формати, які підтримують і виховують, навчають та надихають.
Нас зацікавив варіант, щоб привести дитину в театр, щоб показати таку культурну частину ще нашого міста, тому що ще в Харкові ще не був в жодному театрі. Тому ж хотілося, щоб якось прилаштувати дитинку до культурного, для освітнього такого життя.
У центрі історії брат і сестра, які вирушають у подорож Україною, щоб пробудити військо легендарних лицарів. На їхньому шляху 15 хранителів, які розповідають казки з різних куточків нашої землі – від Карпат до Криму, від Слобожанщини до Поділля. У цих казках оживає народна мудрість і сила національного характеру.
Казки – це взагалі це душа нації. Це душа нації, тому це дійсно треба, щоб ми розуміли, що не просто наша національна ідентичність, а і духовність, вона це має бути підтримана. Тому це ми вибрали і саме це казковий напрямок, щоб показати всі ці необхідні наші ментальні здобутки, які це притаманні нашому народу.
Вистава створена у сучасному цифровому форматі. Анімація, світло, акторська гра і симфонічний оркестр перетворюють сцену на простір казки. Це не лише мистецтво, це спосіб через новітні технології передати дітям те, що покоління зберігали століттями.
Ми зробили дуже велике таке наукове занурення, і кожний орнамент, який ви побачите, він має зміст, і він відповідний саме до тієї ситуації, про яку він розповідає, і він там абсолютно свідомо поставлений, він свідомо є. Плюс світло – це колір, який є, як фізики кажуть, продовженням звуку. А музика, вона відкриває той емоційний стан, який ця казка кожна нам розповідає.
Казкові світи України у Харкові – це доказ. Навіть у найважчі часи культура здатна виховувати, єднати і надихати. Знання свого коріння робить сильнішими і дітей, і дорослих. А такі вистави показують – Україна має душу, яка ніколи не зникає. Анна Дзядик, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.